Всім доброго дня, давайте без вступів, давайте до суті. Перша мідна обробка дуже важлива для кущів, для дерев, для малини, для полуниці, для всіх. Але що робити, якщо ви не встигли зробити першу мідну обробку бордоською сумішю? Зараз у нас пішов такий тренд, що всі обробляють бордоською сумішю, всі роблять відео, як її робити, і всі розказують, що без бордоської суміші ви не отримаєте врожаю. Але що робити, якщо ви не встигли обробити бордоською сумішю, і, наприклад, ваші кущі, і, наприклад, малина, сьогодні хочу зосередитись на цьому, пішла вже в вегетацію. Хочу вам показати смородину. От наша вже смородина пішла в вегетацію. У мене вона вже оброблена бордоською сумішю. Я вже її обробляти бордоською сумішю не буду, але я ще обробляв до появи листочків. Якщо зараз обробити таку смородину, коли вже на ній є листочки, бордоською сумішю є велика ймовірність того, що можна її спалити. І це відноситься не тільки до смородини. Агрус так само, дивіться, агрус не тільки листочки має, не знаю, чи камера так передасть, на агрусі вже є цвіт. Тому обробляти зараз бордоською сумішю трошки небезпечно такі кущі. Так само і малина. Малина вже почала вегетацію, вже розпустилася брунька і вже будуть листочки. Ми обробили свої кущі дерева бордоською і нам не хватило на малину. Але також хочемо малину обробити мідьвмісним препаратом. Що ж робити в цьому випадку, коли вже почалась вегетація рослин і ви не встигли обробити мідьвмісним препаратом? Я обробляю отаким медян екстра. Це також мідьвмісний препарат, це хлорокис міді, це високоефективний фунгіцид контактної дії проти грибкових та бактеріальних хвороб. В чому перевага цього медян екстра? Що він застосовується по вегетації. Він по інструкції призначений для картоплі і яблуні, але можна ним обробляти все. Він обробляється під час вегетації, дається його 20-30 мг на 8-10 літрів води. Але в такому випадку, коли вже листочки розпущені на кущах, на малині, я даю 20 мг на 10 літрів води, саме меншу дозу. В чому перевага цього медян екстру? Це мідьвмісний препарат, ще раз повторюю, мідьвмісними препаратами важливо обробити весною, бо вони знищують саме ці грибкові хвороби. Бо потім, коли вже будуть обробки хорусом, скором, вони тільки будуть їх стримувати, але не знищувати. Медян екстра не забиває оприскувач, ним гарно користуватись, не треба цідитися там, мучитися, поки цей оприскувач заб'ється, промивати, гарно з ним працювати. І цей медян екстра рахується один з найефективніших фунгіцидів, весняних фунгіцидів. Хочу вернутися щодо бордоської. Багато є відео таких, що обробляють і свої рослини після того, як розпускаються бруньки, коли вже і появилися листочки, ніякої реакції нема. Звичайно, може не бути реакції. В 100 випадків реакції не буде, але може бути такий один випадок, коли буде реакція. Тому Не треба ризикувати, на бордовський світ не зійшовся. Можна використати не тільки медян екстра, є різні фунгіциди мідьмісні, наприклад, і чемпіон. Але в такому випадку ризику ніякого не буде для ваших кущів, малини і всього іншого. Тому бажаю вам гарно обробити свої кущі, малину, полуницю, отримати гарні врожаї і мирного, мирного неба.